Малина і полуниця, суниця садова – найпопулярніші ягоди в українських садівників-любителів. Причому малина з її ніжними солодкими ягодами, мабуть, користується навіть великою перевагою. Напевно, немає такого саду, де не вирощувалася б малина, садова і ремонтантна, тому ми вже багато разів розповідали про цю чудову культуру. Про історію створення різних видів і сортів малини, про те, як її правильно посадити і доглядати за нею, ми вже докладно розповідали в наших попередніх відео. У спекотне і вологе літо малина може піддаватися навалі шкідників і виникненню різних хвороб. Про шкідників малини і про те, як з ними боротися, ми теж вже говорили. Сьогодні я розповім вам про хвороби малини і поясню, як з ними боротися. Малину можуть вражати грибні та вірусні хвороби. Грибні найбільш часто зустрічаються. Вони успішно лікуються. А ось вірусні вилікувати неможливо. Грибні хвороби малини. Сіра гниль. Мабуть, найпоширеніше захворювання, яке найчастіше виникає при підвищеній вологості повітря. Хвороба вражає ягоди. На них утворюються мокнучі коричневі плями, які швидко захоплюють весь плід, викликаючи загнивання ягід і утворення на них сірого бархатистого нальоту. У цьому гнильному нальоті і зосереджені численні суперечки гриба-збудника, який дуже швидко переходить на інші ягоди, а потім на сусідні кущі малини. Заходи боротьби. При перших ознаках захворювання зберіть всі хворі ягоди і спаліть їх. Потім зберіть всі здорові плоди з хворого і сусідніх кущів. Після цього обробіть малинові рослини розчином препарату фітоспорінем. Його можна застосовувати в період плодоношення, так як він не заподіє шкоди організму людини. Однак ягоди, зібрані після обробки, ретельно мийте простою водою. Після закінчення плодоношення обробіть кущі малини розчином препарату нітрофен 200 г на 10 літрів води. Антракноз. Хвороба вражає всю рослину цілком. На листках з'являються сірі круглі плями діаметром 2-3 мм, оточені по краях малиновою облямівкою. Такі ж плями, тільки вдавлені, утворюються і на стеблах. При сильному ураженні плями на стеблах і листках зливаються, перетворюючись в суцільне малинове пляма. Кора на стеблах розтріскується. Кисті з недозрілими ягодами засихають і відмирають. Листя засихають і опадають. Заходи боротьби. Виріжте всі уражені пагони, зберіть опале листя і засохлі ягоди і спаліть. Потім проведіть обробки тими ж препаратами і в ті ж терміни, що й при захворюванні сірою гниллю.
Біла плямистість. Хвороба в першу чергу проявляється на листках, на яких з'являються круглі білі плями діаметром до 3 мм з коричневою облямівкою по краю. Тканина всередині плям швидко висихає і починає кришитися. Одночасно на корі з'являються численні тріщини. Верхня частина кори починає закручуватися і кришитися. У центральній частині пагонів біля нирок також виникають білі плями з чорними крапочками всередині. Заходи боротьби. Виріжте і спаліть всі хворі частини рослин. Зберіть достиглі ягоди і обробіть малину розчином біопрепарату фітоспорінем. Через 3 дні після обробки добре вимиті ягоди вже можна вживати в їжу. Після закінчення плодоношення малини проведіть дворазову обробку фунгіцидними препаратами. Спочатку нітрофеном, а через 3 тижні 3% бордоською сумішшю. Навесні, по зеленому конусу обробку бордоською сумішшю повторіть. Пурпурова плямистість. Хвороба вражає стебла і листя малини, на яких виникають яскраво-червоні плями з бусковим відливом, які потім темніють і стають буро-коричневими. Кора при захворюванні сильно розтріскується. Всі уражені ділянки забарвлюються в пурпурний колір. Заходи боротьби. Абсолютно точно такі ж, як при білій плямистості. Іржа. Хвороба може почати проявлятися вже в кінці квітня, початку травня. На листках починають з'являтися маленькі жовті подушечки, чимось нагадують бородавки. У літній період вони виникають на нижньому боці листків і пофарбовані в темно-оранжевий колір. На нижній частині стебел з'являються глибокі сірі виразки, оточені вохристоборою облямівкою. Стебла починають тріскатися і відмирати. Заходи боротьби. Навесні при перших ознаках хвороби видаліть всі уражені стебла. Обробіть малинові кущі розчином препарату Хом. А через 2 тижні 3% бордоською сумішшю. Якщо після вступу в плодоношення ви помітите повторну появу ознак хвороби, знищіть хворі стебла і обробіть рослини біопрепаратом фітоспорінем. А восени, після закінчення плодоношення повторіть весняні обробки. Вірусні хвороби. Переносниками всіх вірусних захворювань плодових і ягідних культур є такі комахи, як попелиця і павутинний кліщ. Тому стежте, щоб вони не з'являлися на ваших малинових кущах. Пам'ятайте, що тлю на плодові рослини затягують мурахи, які харчуються її смачним солодким молочком. Тому знищуйте всі мурашники, які помітите в своєму саду. Мозаїка. Це найпоширеніше вірусне захворювання. Листя малини починають майоріти яскравими темними і світлими ділянками. Вони втрачають свою природну форму, стаючи асиметричними і нерівними, з яскраво вираженими горбками.
Кучерявість. Друга за поширеністю вірусна хвороба. Листя зморщуються, зупиняються в рості і набувають яскраву бронзову забарвлення. Після перших ознак появи вірусних захворювань потрібно терміново викорчувати уражені кущі і спалити їх. Вилікувати вірусні хвороби малини не можна. А ось заразити всі здорові рослини можна дуже швидко. Ось і все, що я хотів вам розповісти про хвороби малини і про те, як з ними боротися. Сподіваюся, ця інформація буде вам корисна. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і розповідайте друзям. До нових зустрічей!